Найсильніші бійці області на кілька днів з'їхалися до Черкас. Наше місто приймало відкритий чемпіонат області з бойового самбо. На місцевому килимі за перемогу боролися спортсмени із різних куточків Черкащини, а також Кіровограду та Києва. Найцікавіші поєдинки застала наша знімальна група.
Велика першість на маленькому килимі. Черкаси приймають відкритий чемпіонат області з бойового самбо. На перемогу претендують 200 кращих спортсменів. Цьогорічне представництво чи не найбільше за останні кілька років, кажуть організатори.
Ну, конкуренція виросла. Якщо порівнювати з прошлогоднім турніром, то рівень спортсменів став вищим.
За перемогу змагаються спортсмени зі Сміли, Корсуня, Тального, Києва та Кіровограду. Вік учасників від 10 до 18 років. Анастасія – одна з наймолодших змагальниць. У свої 9 вона має вже 2 роки спортивного стажу та озброєна цілим арсеналом прийомів.
Мені подобається цей вид спорту тим, що я навчилася, як захищатися, і я вже знаю всі прийоми, які нам показували.
Кожен поєдинок – запекле протистояння. Своїм запалом на килимі не поступаються навіть найменші учасники змагань. Багато з них, попри юний вік, вже титуловані спортсмени.
У мене є 5 золотих, 3 сірих і нема третього місця.
Ці змагання – один із етапів підготовки до чемпіонату України. Тому навіть участь у них для спортсменів вже перемога, кажуть організатори.
Количество — это одно, а сам уровень очень высокий, ребята очень быстро растут, и даже уже самые маленькие ребята очень показывают высокий уровень. У нас большое количество участников, к нам приезжают и Кировоград, и Киев, им постоянно интересно, потому что в весах по 10-12 человек как минимум. И если бывает на других соревнованиях где-то приезжаешь, там 2-3 человека.
Найсильніші учасники чемпіонату області потрапили до збірної Черкащини і вже в травні відстоюватимуть честь нашого регіону на всеукраїнській першості. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.